Першим гострим і дискусійним питанням на сесії Рівнеради традиційно стало питання політичне.
Та можливість його звільнення із займаної посади.
Депутат Олександр Курсик запропонував Раді проголосувати за звернення до президента України Віктора Януковича з вимогою розглянути діяльність міністра освіти і науки Дмитра Табачника та можливість його звільнення з посади за знищення української складової в системі освіти.
Проект нових навчальних закладів для п'ятих-дев'ятих класів передбачає зменшення годин для вивчення української мови, літератури і можливе скасування предмету «Історія України» як такого.
Голосування відбулося, і лічильна комісія видала на гора цифру «за». Нібито висловилися сорок три обранці. Натомість депутат Олексій Губанов висловив недовіру лічильній комісії і вніс пропозицію переголосувати питання.
За цим підрахунком виходить, що сорок дев'ять людей в залі, включаючи міського голову, мінус шість депутатів фракції партії регіонів, всі інші одноголосно проголосували за. Якщо таке рішення, скажімо, ну, таким чином приймається, то це виглядає як мінімум дивно. Тому ми вимагаємо недовіру лічильній комісії.
Повторне голосування показало, що звернення до президента підтримали не сорок три, а тридцять депутатів. Втім, цього виявилось для прийняття рішення достатньо. Далі обранці перейшли до питань більш приземлених. Тут теж не обійшлось без переголосування. Після нього на довивчення відправили пропозицію передати шістдесят вісім квадратних метрів гаражного кооператива «Нива» під зведення магазину. І знову подискутували навколо пропозиції виділити понад триста тисяч гривень на будівництво зовнішніх електромереж для гуртожитків по вулиці Фабричній, оскільки льонокомбінат відмовляється подавати туди електроенергію зі своєї підстанції.
На мою думку, <clears throat> на забаганки любого підприємця міста Рівного використовувати по чотириста тисяч бюджету на, не на нужди мешканців міста Рівного, а на прокладку нових мереж електричних, це не дуже серйозно.
Ми будемо допомагати працювати льонокомбінату, попри мої особисті стосунки з Червонюком. Тому що це підприємство, яке може давати нам щось корисне в місті Рівному. Що стосується цього, я вас прошу підтримати виділення цих коштів.
Аргументи міського голови виявилися переконливішими, і депутати гроші виділили. Також вони підтримали і більшість із ста двадцяти земельних питань, які були внесені на розгляд. Галина БАРАНЧУК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».